Всім привіт! Я рада вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати один із е, трендових видів печив – це Нью-Йорк. І знаєте, в чому цікавинка? Це те, що воно зародилося ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у зв'язку з тим, що кондитерка просто, в неї закінчився банально шоколад, і вона вирішила його подробити і дати крихти в печиво. Відтоді це печиво запатентували, і воно розлетілось по всьому світу. Ось така передісторія. В принципі, все геніально, просто як завжди. Тому не буду тягнути інтригу, давайте швидше приступимо до приготування, тому що в нас дуже і дуже воно буде смачненьке. Поїхали! І так, для приготування цього мега смачного печива, в принципі, нам не знадобляться якісь невідомі нам продукти, інгредієнти, все дуже просто і їх не так багато. Отже, нам потрібне масло, краще взяти жирніше, але якщо у вас сімдесят з копійками під рукою відсотків жирності, нічого страшного. І так, значить, масло, яйця, також тут жовток, шоколад, в мене молочний шоколад, цукор обов'язково, борошно, тут вже в мене також є розпушувач і, звісно, сьогодні ми не обійдемось без солоної карамелі. І рецепт є в мене на каналі, тому радо можете заходити і е, готувати собі по цьому рецепту, е, тому що завжди я це печиво готувала лише на основі шоколаду, також додавала чорний шоколад, але сьогодні хочу трошки е, зімпровізувати. Зараз на цьому етапі нам знадобиться плита, тому що ми будемо безпосередньо розтоплювати наше масло.
Всипаємо тепер цукор.
Я переливаю все у більший посуд, тому що мені буде незручно всі змішувати інгредієнти. Додаю сюди яйця. Все змішуємо і додаємо борошно із розпушувачем по частинках. Домішувати ми, звісно, будемо вже безпосередньо рукою. Ще трішки я вимішую вінчиком. Коли мені буде важко, я вимішую рукою. Тісто дуже ароматне, настільки смачне, що <laughs> я би вже його сирим куштувала. Дуже е, хороше масло дає свій е, смак і, відповідно, дуже багато, якщо ви вже неодноразово випікали, то ви знаєте, що дуже багато залежить від масла. Тому масло має бути однозначно хороше. Не замінюйте маргарином і якимось низьким сортом масла, тому що це вплине безпосередньо на якість. Тепер я буду додавати наш шоколад.
Якщо на, у безпосередньо мисці вам погано вже вимішувати, тоді ми просто пересипаємо все на поверхню столу чи дошки, на чому вам зручно, і все гарно вимішуємо. Тісто виходить у нас просто неймовірно пісочне. Так, зараз, коли ми все це гарно підмішали, ми додаємо, ми окутуємо у харчову плівку і відправляємо в холодильник. На одну годинку в холодильник або на п'ятнадцять-двадцять хвилин у морозильну камеру. І так, тісто в мене пробуло у морозилці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер що я роблю? Розгортаю його і роблю кульки. Можете їх зважити, щоб вони однакового розміру вийшли, але мені, в принципі, подобається і так. Тому, тому я просто таким чином роблю їх. Одне деко я роблю просто із шоколадом, в такому вигляді, як воно є. Ось такі кульки будемо безпосередньо вкладати на, на наш або силіконовий коврик, або на пергамент, неважливо на чому. А інше я буду робити із нашою карамелькою. Щоб зробити нам із солоною карамеллю, я беру шматок тіста, легенько його проходжуся качалкою для того, аби розрівняти, тому що ми в серединку будемо вкладати нашу карамель. Карамель достатньо густа, це важливо, вона має бути з морозилки, ой, з холодильника, перепрошую, для того, аби вона була густенькою і легше було просто укутати ось цим шматком тіста. Далі що ми робимо? Беремо будь-що кругле і видавлюємо безпосередньо наше тісто. двісті грамова склянка, тому я роблю ось такі кружечки і вкладаю туди нашу карамель. Карамелі я кладу буквально зовсім небагато, трішечки, тому що при випічці вона буде витікати, якщо її багато ми туди покладемо. Так робимо зі всім нашим тістом. Можна робити ще іншим чином, до речі, коли ми ось на цей пласт тіста викладаємо нашу начинку карамелі, а тоді другим шматком зверху ми ось так проходимо з пальчиками. Але тоді потрібно просто зробити меншого діаметру кружечки такі.
Відправляємо все це випікатися. Наша смакота готова. І по мірі того, як воно буде охолоджуватись, воно просто буде м- хрумтіти більше. Дуже смачно. Де потрапляє шматочок шоколаду, це просто вау. Тут в мене карамелька була, вона трішки витекла, але, тим не менше, її дуже класно чути. Ну, дуже смачно. Тому підписуйтесь, ставте пальчики вверх, бо попереду ще дуже багато всього цікавого. І готуйте з любов'ю. У вас буде теж такий самий неймовірний результат. До зустрічі!